Слава Ісусу Христу! Всім жителям Драговського ОТГ. Начинаєме наші новины. А начну вам новины з нашої старої больниці. Туй ся міняють оболокы. І не лише оболокы, а й входні двері. Хочете ня, може, зазвідовати, выдкы гроші? Главна дохторка, Шпільканя, буду її сяк називати, бо сяк її всі знаєте, яка ще недавно хотіла пойти з посады головного лікаря. Та й слава Богу, што не пішла, я дуже радый. Гроші зекономила та вклала у вікна і двері. Туй уже можеме не переживати, туй можеме спати спокійно, туй ся штось робить. А тепер сьме зайшли в сільську раду нашу драговську. Подивіться, яка туй іде обстановка. Видите, туй вижу, і зняли плакат, што поклав Іван Худа колись, де были вказані головні правила: «Влада працює на народ». Ну, їм то не треба. І се ще не головне, зараз увидите. А туй, видите, на туй стіні, де тот плакат синій висів колись, такый плакат «Наші головы, історія нашого села». Видите, туй. Бо його зняли і не знаю, куды го діли. Дуже великі переміны у нас, видите, кілько вони туйкы убухали гроші, абы се всьо туйкы поміняти. А тепер мало сьме прийшли до нової больниці. Видите, туй нова лікарня, котра ся вже 30 годів ніяк не годна достроїти. Туй нові двері поклали, видите? Дуже файно. Подивіться, што ся туй творить. Краса. Туй мусору май бульше на мусорнику. Не знаю, што вам казати на се. І туй ся ще хотять на сесії гроші выбити на се якісь. Ну, хотять се доробляти, кажуть. Ну, не знаю, ци доробить ся воно сього году. І подивіться, де ся цілу зиму переваляло се. Може, ся туй і не валяло, може, ну, хто його знає, видкы воно впало. Може, їм кось туй подвер, може, люди зносять або вже доробили, може, сяк быти. А што вы, люди, на се вповісте? Зараз я вам кажу ще май інтересне.
Туй, як видите, дивіться, двері нові, того году лиш покладені. Уже заросли землёв. Видите? Нич, нич, не стоїме, йдеме далі. Дивіться, туй цілый ракаш. Ну, туй видите, як файно, дивіться. Туй йдеме ще до одним дверям, зараз будете видіти. Нові двері, це вони мають сяк быти. Подивіться файно, внимательно. Пів двері вже зараз там закопано. Нові, повністю. Ну. І нащо гроші списувати? Нащо се было чинити? Дивіться, люди, яка краса, яке файне село. Подивіться, што вони туй наробили. Утеплили спереду. Се ся вже туй розпадує. Се майже всьо пойде на фуч. Дивіться. А мусору, мусору кругом усюди. Господи Боже, заваруй, што ся туй творить. Не є туй хазяїна. А я опять іду на сільраду, бо як каже голова, ты май буш туй на сільраді ги депутаты. Нині, накулько я знаю, вже четверту сесію переносять. Проблема, кажуть, не хватає депутату. Розумні депутаты вже поняли, што туй ніщо ськати. Туй ся вже лиш устали ті, котрі мають туй роботу та свої лічні інтересы. А свої лічні інтересы вони майже туй усі мають, бо інак бы село процвітало. А інак процвітають они. Так што пята сесія вже назначена на 11 березня. Може, і до 11 березня і до тых депутатів дойде, што нич ся туй не мінять, так як і ся машина ся нігде не дала туды, де вона мала быти. Дуже м удячный тым депутатам, котрі ся уволили, котрі не ходять, котрі вже поняли, што за всьо треба буде відповідати. А тепер заїжджаєме в Золотарьово, бо кажуть, лиш Драгово знимаєме. Дивіться, як ся туй всьо файно стелить. Туй у них, видите, будинок культуры, тоже ще недоробленый, но 50% вже роботы зроблено. Стало ся покрасити, та й можеш запускати дискотеку. Я шуткую. По нашых даных, туй має быти головна больниця. А туй подивіться, якый у них файный спортивный майданчик. Дивіться, як усьо кругом файно выкошено, чисто. Што ми туй хвалити? Не годен найти й одну консерву бы ся валяла. Іськав им, дивив им ся, бо я такый любопытный, я мушу тото вказати. Но не є ні в шанцови, нігде, дивіться, як файно всьо покошено, похарено, є туй хазяїн. Уже сьме одним махом ід школі прийшли, подивіться, се коло школы, ззаду, не спереду, а ззаду. Не хочу нікого обідити, но чисто. А головне, ніко ня видці не выганяв, но ніко ня й не запрошував.
На лисичів розвалити чоло. Айдана, майдана, розвалити.
Ще вам хочу туй таку вказати рекламку невелику. Видите, таку беруть баксу з олоя, прорізають дірку, і туды можете складовати семіщучкы, кулькы салафанові, бо то так усьо літать по городах, по дворах. А сяк у вас ото висить десь там на кухні. Дуже файно придумано, просили ня, дуже практичне, абы м се вам показав. Може, комусь ся й пригодить. Воно, видите, там се завісите десь, складуєте туды, то не літа, але можете акуратно то спалити. Так што, люди добрі, такі были нынька новины. Нынька цілый день дождило, погода не дуже важна. Будьте здорові та щасливі. Аж вам ся люблять новины, будеме продовжати. Будьте здорові.